Всім привіт, з вами я Дима.
Tymofii, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в виживання в Майнкрафті.
Але не звичайне, а ви знаєте яке.
В тролінг виживання. Але це не суть тому, щоб тільки тролить, суть тому так, щоб і виживати. Але якщо тролінги перейдуть великі межі, то це вже точно буде дуже погано.
Ну тут.
А де ти, до речі, заспавнився?
Тіма. Ти нас. А, я ось тут. Привіт, Тіма. Давай.
Привіт.
А я зараз енограми добавлю. Ну, якісь. Я вдягну енограми, бо в мене їх нема. Тільки не бий мене. Вдягну.
Тебе не б'ю, але не жорсткі пранки.
Ну добре.
Якщо жорсткі перейдуть міру, то це вже буде аплик.
Або я тут, наприклад, ну, замість того душа ну,
Ей, йди до мене. Тут ендермен є.
не дивися мені. У нас ще нема кірки, ми в курсі.
Дай мені сідло.
Сідло! Для чого? Для коня. А ми в шахту зараз йдемо.
Та, будь ласка, дай мені сідло. А де ти?
Я зараз добуваю дерево.
Я до тебе телепортую.
Добре. На, сідло бери.
Де ти?
Ось тут. Під тобою. А, все, на, бери. А, ні, ти тебе не. Все, да, лягай. Сідай на. А давай, кірку зробимо. Зачем скелета всі? Добре, йдемо в село, а потім. Давай за село. Ти можеш я зашвидко.
А де ти?
Я за дітей. Мені так. Тима, подивися, ось там десь діаманти я їх знайшов. <laughs>
Там немає.
Зараз. Ой, я туди майже впав. А! Такі пранки вже не можуть. Окей?
Ні, ну
А знаєш, що тобі не можна робити? Треба тобі. Скажи це мені. Давай краще верблюда знайдемо і довго покатався.
Угу.
І можемо річки перепливти. Що робиш?
Мені треба забрати з нього сідло.
А далі, а чи я ці? А чи що тобі допоможе? Раз як кінь, то ми ну добре. І так він не мені.
Ей, а де сідло?
Сіло як і ні. Як і мене ось там. Діма, подивися.
Це в мене є воно.
Як ж на чому зручніше, на планшеті чи на компі?
Ну, думаю, на компі, але в мене планшет. Я вже на компі. Я просто не знаю, як на компі купити майн.
Але в тебе є комп. Ох. Просто
А де ти?
ти розказуй.
Чекай. Дем'ян, а ти знав, що в мене є діамант? Хоч я тобі його дам.
Ну добре.
Сядь на shift. Сядь на shift. Мені треба до тебе підійти.
Ага. А! Так не можна. Це же цьому є. Цьому є. Цьому не можна.
А де ти спавнився?
Я на нашому спавні, телепортуйся до мене. Там є купа я. І такі пранки не можна. Такі пранки за пранк тобі. Ти бачиш мене?
Бач, будує.
Ось. Ага. У мене ХП мало.
Скільки сердечок?
<laughs> Добре, тепер можемо битися.
Ні, не бий.
Ой, вибач. Телепортуйся до мене. Це був пранк.
Ні, це був поганий пранк.
Ну добре, ти мене не бий, мене півтора сердечка.
Мати не можна. Чекаємо. Друзі, до речі, напишіть, чи ви любите грати в Майнкрафт, чи в якусь кращу гру.
Так.
Поки Дем'ян там бюджет танцює.
Ні. Я тебе бачив.
Де?
Ні, я тебе не бачив. Де ти? А я в воду впав.
Так, я знаю.
А що це таке? Я хотів якраз одного пранку.
Дай мені три. А то в мене вже вся три.
Перше слово важливіше. Перше слово важливіше. Я тобі кажу. Так. Побігли вже в село шукати. Але без їжі це.
Але гарбузи — це знак, що десь тут селянин є.
Але не добувай, їх там купа. Де я.
Ей, а чо я? А я хочу на голову поставити, але не можу.
Бо їх треба вирізати. А від цього й ноль сліз.
А тут я вирізані.
Треба ножиці, ножиці, ножиці треба залізо. А для ножиць треба залізо. Для заліза треба залізо.
А де ти?
Я.
До тебе телепортуйся.
А.
Мене мені треба їжа.
Село! Скільки тебе? А мене одна багато. Діма, це був просто пранк. І все. Такий пранк не був. Я все просто запис. Зараз я просто посплю. А я не можу.
Як зараз буде щось дуже погане.
Так, бо зараз він перейде до мене.
Ні, зараз гроза.
А що думати? А можна? Де ви є? Я трогай тут, це тут. Все, лук.
Кріпер ззаді тебе.
Я не на ту кнопку нажав. Але хочу поповнити. А в мене, до речі, є лук. Скільки тобі? 5? Два. У мене є проти. У мене є лук, я хочу назвати. Коротше, буду. Ліна, я просто не на ту кнопку нажав.
Мені треба їжа, та в мене мало хп.
Зараз. Добре, зараз візьму скелета. Де ти?
Дай мені їжу.
На, зроби. Де? Близько вбив. Зомбі. А я ви когось нас вдарив.
Залізо!
Тіма, не ламай його!
Мене сердечка! Тут є залізо!
Не ламай його! Я обережно зомбі. Я! Армія зомбі!
Мене...
А я зараз вам покажу, ой. Ой, ой. Та мене також. Тіма, ти мене вбив!
Вибач!
Добре, так. А як ми назвемо цього відео? Спершу квітне відео.
Дем'ян, а як мені добути залізо?
Треба кам'яну кирку, а тебе навіть не її не трогай, не трогай залізо, не трогай залізо, понял? Бери. І все, мовчи. Тепер скрафт кам'яну. А у тебе є кругляк? У мене є два. Так, дай мені половину, окей, Тіма?
Угу. Але не трогай, окей? Я тобі потім.
Ей, скрафти хоча б факели.
Зараз.
У мене є палки, скрафти факели.
Хай мені треба пічка.
І факели також скрафт.
Ні, спочатку пічку треба.
А потім і факели, щоб ми могли.
До речі, тримай твоє ліжко.
У мене є одне. Давай тут ми поставимо наш spawn point. Щоб далеко не йти. Обережно. Тут бот! Вибач. Ліда. Діма за мною. Діма, я тебе до навчання вбив. Не чекай. Не
Ну, я там поставив вже ж spawn point.
Обережно, кріпер.
Угу.
Обережно, два скелета і зомбі. Я буде. Ва, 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 а, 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 а. Фу. Все, я донесу.
Обережно!
Знаю, що там було. За той Діма. А ти мене вбив! А чому в мене там spawn point не поставився?
Вибач. Так, в мене поставився spawn point.
У мене ні. Тіма, я зараз сюди спригну. Нам треба вже розвиватися, а не ходити за тими залізними мечами. Тіма, ось тут моє ліжко.
Це скрафтив дві кірки і тримай.
На, давай.
Одну.
О, дякую, я думав, що ти мені дасиш відро <laughs> кам'яного, але ні. До речі, в мене є один лук і сім стріл.
Реально.
Я йду. Давай, скрафт факели також. І тут зараз так багато сил. Треба вугілля і одна палка, і буде чотири.
Так, я
Ось тут буде і ось тут факел. Вже ніч. Монстри, обережно, два монстри. Обережно, зомбі. Я тобі допоміг. А ти можеш мені дати залізний меч? Нового скрафтити.
тримай.
Окей. Де? Ну так, тут не все буде з пранками. Це виживання. І йдемо.
Так, мені.
У тебе скільки факелів? Я зараз тут скрафтю факели. Будемо що? Я скрафтю факелів купу. Бо вони нам потрібні в темноті.
Ай, дай залізо ти. Дай мені факелів половину.
У мене.
Кріпер!
Я його знаю. А зомбі.
Ну, добре, в мене 40 факелів. Ні, я буду ставити. Ми і так будемо разом.
Ні.
Ну, добре.
Дай мені 20.
Ну, добре, 20 дам. Але ми будемо небагато їх ставити, економити.
Угу. Дай.
Дав. А ти мене не бий.
Так.
Значить. Скажуть, монстри так ідемо сюди. Забагато. Ламай. Ламай все. Ой, вибач.
Дай мені мій факел.
Забираємо факел. Тобі потім.
Ні, дай мені мої факели.
Ну добре. У мене ще й. Ну добре. У мене їх 22, забирай все. Ну добре, я тобі.
Дай мені два.
На. І все, йдемо в цю сторону. Бо з цієї сторони щось ніколи не йде. Ми. Ой! А чим ми будемо їсти? Діма, бий, допомагай. Діма, допомагай. У мене одне сердечко.
Мало хп.
У мене одне сердечко. Спати, Тіма, вже ні.
Я знайшов залізо.
Молодець. Я поки з'їм щось. То добре.
А ти що був?
У мене шість гнилих м'ясо зомбі.
Я тут знайшов дуже багато заліза просто.
І дуже багато зомбі. Я також буду тобі багато добувати. Ой-ой.
Так, Дем'ян, дивись, добуваю я залізо і потім дам.
І я також.
Ні, дай мені одне залізо, а потім їх всіх переплавлю. Дай мені всі залізо твої.
То добре. Тут багато їх.
Дай мені все твоє залізо.
У мене його 8 аж.
Дай мені.
Ми зайшли до фіга заліза.
Це я знайшов. У мене 11 заліза.
У мене 19 факелів. Тут пік. Виходимо звідси. І факели всі забирай.
Угу. Окей.
Я всі факели. Тепер робити також. Ага. Ой, вибач.
Ой, вибач, це я тебе вдарив.
І я тебе <laughs> начитав. Добре, я йду. Ідемо в ту сторону. Давай.
Нам треба вугілля.
Потім я ще буду. Кріпер. Привіт. Я зомбі.
О, за. Там за. У мене півсердечко. Діма, я вже буду заканчувати. Вже заканчуємо, бо вже відео заканчується. Вже добре. Добре, ставте лайки, підписуйтесь.
Окей. Підписуйтесь на канал.